Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги пістолет для термоплавкого клею. Пістолет є універсальним інструментом для ремонту та творчості. Він оснащений швидким нагріванням і потужним механізмом, який забезпечує швидке та ефективне розплавлення клею протягом декількох хвилин. Він легкий у використанні та дає змогу точно наносити клей на потрібні ділянки, забезпечує точність та контроль над процесом роботи. Він ідеально підходить для ремонту домашніх меблів, іграшок, електроніки, а також для творчих проєктів. Пістолет легко чиститься і не потребує особливого догляду. Він є незамінним інструментом для ремонту та творчості, який дає змогу швидко та якісно виконувати різноманітні задачі та проєкти. Пропонуємо до вашої уваги пояс для інструментів. Це зручний функціональний аксесуар, який дозволяє зберегти необхідні інструменти в доступності. Пояс регулюється за довжиною, що дає змогу налаштувати його під потрібний розмір, забезпечуючи комфортну посадку. Завдяки цьому ви можете вільно рухатися і працювати, не турбуючись про те, що ваш пояс може зісковзнути або сповзти. Це чудовий вибір для людей, які цінують зручність та практичність у роботі. Пропонуємо до вашої уваги цифровий мультимір. Це універсальний прилад для вимірювання електричних параметрів. Цей мультимір має великий яскравий ер ка-дисплей, який дає змогу зручно зчитувати вимірювання. Крім того, він оснащений функцією автоматичної полярності, яка полегшує роботу користувача. Мультимір має компактний і легкий корпус, що робить його зручним для транспортування та використання в різних умовах. Він також має функцію автоматичного вимкнення, що допомагає зберегти заряд батареї. Цей цифровий мультимір – чудовий вибір для професійних електриків, радіоаматорів і людей, що займаються ремонтом і обслуговуванням електроніки. З його допомогою можна легко вимірювати і контролювати електричні параметри різних пристроїв, забезпечуючи високу точність та надійність. Пропонуємо до вашої уваги силіконові рибальські приманки. Це набір з п'яти яскравих і привабливих приманок різних форм та кольорів, призначених для лову риби. Кожна приманка виконана з м'якого, але міцного силікону, що робить її дуже гнучкою і зручною у використанні. Приманки мають реалістичну форму і деталізацію, що робить їх максимально реалістичними для риби.
Це дає змогу приваблювати велику кількість різних видів риб і підвищує ймовірність вдалого лову. Цей набір приманок ідеально підходить для рибалок будь-якого рівня підготовки та досвіду. Вони легко застосовуються як у прісній, так і в солоній воді та допомагають легко та швидко ловити різні види риб. Пропонуємо до вашої уваги спінінгову вудку. Це надійний і міцний інструмент для риболовлі. Вона виконана з високоякісного вуглецевого волокна, яке забезпечує легкість і міцність конструкції. Вудилище оснащене кільцями з нержавіючої сталі, які забезпечують плавне ковзання волосіні та зменшують її знос. Вудка оснащена котушкотримачем, який забезпечує надійну фіксацію котушки. Цей спінінг є універсальним інструментом, який підійде для лову різних видів риби на різних типах водойм. Його універсальність і легкість у використанні зроблять риболовлю ще більш захопливою і комфортною. Пропонуємо до вашої уваги багаторозмірну рибальську сітку. Це багатоцільова сітка, яка може використовуватися для лову різних видів риби в прісній та солоній воді. Сітка має різні розміри, що дає змогу підібрати оптимальний для конкретного виду риби та умов лову. Продукт легкий та зручний у використанні. Під час ловлі риби не пошкоджує її, що дає змогу відпустити рибу назад у воду. Це незамінний інструмент для будь-якого рибалки. Пропонуємо до вашої уваги світлодіодний налобний ліхтар. Це компактний, але потужний пристрій, який дає змогу висвітлювати темні місця та зберігати вільні руки для роботи або інших завдань. Цей налобний ліхтар виготовлений з високоякісних матеріалів і має міцну конструкцію, що робить його надійним і довговічним. Ліхтар оснащений потужними світодіодами, які забезпечують яскраве і рівне світло в будь-якій ситуації. Ви можете легко регулювати яскравість і напрямок світла, використовуючи різні режими освітлення і кут повороту головної частини. Батарея ліхтаря легко заряджається через ю ес бі-порт і забезпечує тривалий час роботи на одній зарядці. Ліхтар також може бути корисним для ремонту та інших завдань усередині приміщення.
Пропонуємо до вашої уваги водостійкий світлодіодний ліхтарик. Це зручне і надійне джерело світла для активного відпочинку на природі, походів, риболовлі та інших екстремальних заходів. Ліхтарик виконаний у водонепроникному корпусі, що дає змогу використовувати його навіть в умовах дощу або під час занурення у воду на глибину до двох метрів. Ліхтарик оснащений світлодіодною лампою, яка забезпечує високу яскравість і тривалий час роботи. Батарея заряджається за допомогою стандартного ю ес бі роз'єму. Ліхтарик компактний і легкий, його можна легко пристебнути до пояса або рюкзака, а також зручно зберігати в кишені. Придбайте водостійкий світлодіодний ліхтарик і насолоджуйтесь своїми пригодами повною мірою. Пропонуємо до вашої уваги набір рацій. Він складається з двох портативних пристроїв, які дають змогу зв'язуватися на відстані до трьох кілометрів в умовах міста і до п'яти кілометрів у відкритій місцевості. Рації оснащені високочутливими мікрофонами та динаміками, що забезпечує чіткий і чистий звук. Вони мають зручний протиударний корпус, який забезпечує захист від пилу та води. Крім того, рації мають безліч функцій, включно з налаштуванням гучності, вибором каналів і багатоканальним зв'язком, що дає змогу використовувати їх для різних потреб. У комплекті з набором рацій йдуть дві акумуляторні батареї ємністю тисяча п'ятсот мікроампер на годину. Рації мають зарядний пристрій, що забезпечує тривалий час роботи та зручність використання. Цей набір рацій є надійним і практичним рішенням для людей, яким потрібен зв'язок на відстані. Пропонуємо до вашої уваги тактичну сумку. Це високоякісний продукт, виконаний з міцного матеріалу, який забезпечує надійний захист вмісту сумки від впливу зовнішніх факторів. Сумка оснащена безліччю відділень та кишень, що забезпечує зручний доступ зберігання дрібниць і предметів першої необхідності. Крім того, сумка має ергономічну ручку і ремінь для носіння на плечі, що забезпечує максимальний комфорт під час транспортування. Тактична сумка також має застібку на блискавці та регульовані ремені, що забезпечує додатковий захист вмісту сумку від втрати та пошкодження. Комбінація міцності, функціональності та стилю робить цю сумку незамінною для всіх, хто цінує практичність та надійність.